29 грудня міський голова Степан Цапюк без погодження із профспілкою та з порушенням цілої низки нормативних документів вирішив звільнити з роботи директора Олександрійського колегіуму, депутата міськради, голову фракції партії промисловців і підприємців України в Олександрійській міській раді Сергія Коваленка. Спроби представників профспілкової організації самого Сергія Коваленка отримати тоді копію наказу чи хоча б ознайомитись з ним не дали свого часу результату. Начальник управління освіти, молоді та спорту міськради Любов Димкова та особисто міський голова Степан Цапюк під час спілкування з представниками профспілкової організації «Єдність», до складу якої входить Сергій Коваленко, визнали, що такий наказ підписано, але в категоричній формі відмовились надати його копію. Що ж спонукало Степана Цапюка в такий оригінальний спосіб поздоровити з Новим роком директора найбільшого учбового закладу нашого міста? Ймовірно, що влада спробувала таким чином помститися за принципову громадянську позицію міського депутата. Нагадаємо, що спроби тиснути на трудовий колектив колегіуму і самого непокірного міського керівника школи та депутата вчиняється чиновниками вже досить давно. То владі не сподобалося, що колегіум під час канікул не забезпечив потрібну масовку із дітей на урочистостях. То у колегіуму клумби не такі, бо на них не ростуть петунії, придбані у певних торгових точках. То влада пише, що потім перевіряє якісь анонімки, то намагається долучити до перевірок прокуратуру, яка між тим не знаходить жодних порушень. То влада вигадує якісь несенітниці щодо охорони школи приватними охоронними структурами та влаштовує нічні нальоти на саму школу. Крім того, Олександрійський колегіум, керівником якого є Сергій Коваленко, напевно, єдиний навчальний заклад нашого міста, який принципово не брав участь у годуванні своїх школярів бразильською свининою від підприємців-чиновників. Від колег-депутатів Сергія Петровича відрізняє принциповість, толерантність і вихованість. При цьому його депутатська позиція і пропозиції завжди чіткі і аргументовані. Вочевидь, останньою краплею для міських керманичів стало те, що 27 грудня спроба застосувати до Сергія Коваленка відомий метод батога і пряника не мала результату. Той день Сергія Петровича було викликано до провладних кабінетів, де взамін на подальше мовчазне голосування по провладним проектам і в першу чергу за непрозорий бюджет запропоновано пряника посаду заступника міського голови, на що було отримане тверде ні. Сергій Коваленко не тільки сказав ні пропозиціям влади, а й невдовзі на громадських слуханнях по бюджету сміливо і цілком зрозуміло говорив про необхідність прозорості у розподілі бюджетних коштів та про повернення нинішніми орендаторами комунального центрального ринку втрачених громадою як мінімум 700 тисяч гривень.
Наша фракція згадала, що на одній з останніх сесій міської ради секретар міської ради Ставицька Вікторія Іванівна говорила якраз про те, що орендар центрального ринку не доплачує 700 тисяч гривень, тому у нас є пропозиція Степана Кириловича звернутися до орендаря і ці саме кошти виплатити освітянам для того, щоб Можна було отримати саме 1000.
Саме цього, вочевидь, не зміг пробачити неприхильному депутатові міський голова, оскільки уся Олександрія не тільки знає, як зазначив у своєму інтерв'ю телекритиці ведучий передачі «Гроші» Олег Дейнека, про вуха мера, що стирчать з оренди міського ринку. Усім олександрійцям відомо, що тема оренди ринку, де з самого початку фігурували імена та прізвища рідних і близьких усіх перших міських керівників, є темою табу в міській раді. І жодне таке висловлювання та відкрите громадське обговорення не сприймається владою міста адекватно, бо там присутні її інтереси та задіяні чималі гроші.